Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Cinema Simulator дві тисячі двадцять п'ять. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую ознайомитися. Ми там придбали, ну це вже давно, ось придбали ось о касира, ось, а те що волоси відросли, а ну що налаштування. Те що волоси відросли, я пам'ятаю, попередній раз в нього волосів не було. Ну, а де чорношкірий хлопець дівся? Що це за жінки якісь тут? Алло. Ну добре, так так вже. Будемо так працювати. З жінками. Так, давайте, налітаємо, налітаємо. Тут купа фільмів. Як вона тут швидко буде впорюватись? Ну, таке щось довго. Ага, ось я то і на попкорн. А, тут запустити. Так, візь... візьміть. Давай швиденько. Гострий попкорн, напій тут їм подавай. Ось так от. Єсть. Давай. Насипаємо. Зараз як заробимо тут грошей. Сподіваюсь, вона не сильно довго буде тут обслуговувати. Щось таке повільнувато трохи. Напевно. Ну добре, поглянемо, як воно там буде. Якщо що, може тоді ще навіть одну касу відкрити. Скільки вона там коштує та поліпшення. Ага, півтори ти, попередній. Ну так. А, тут аж три каси можна буде поставити. Добре тоді. Поки так, значить. Тут все їм поки що. Та ні, нормально, нормально. Все-таки, чому він так запустимо, хай іще трохи буде. Так, що у нас? Ну, поки збираємо гроші. Що тут? І сюди попкорн. Ох, ого, як вона летить! Побігла, побігла, диви, як біжить, біжить, біжить. Вмикає. Ого, як. Нічого собі, ну добре. Там в кінці попереднього відео було видно, що на всіх там, ну наскільки я зрозумів, переклад якийсь там, якісь операції, щось там таке. триста доларів десь там. Ну, можливо, це із-за того, що вони не сильно довго працювали. Це навіть не знаю.
Поглянемо, як буде в цьому, як буде тут. Все це буде відбуватися. Можливо, не буде воно йти дорожче. А що ти тут? А, ти попкорнчика. О! А ну, де тут? Нічого собі, як вона зарядила, я майже встиг поглянути. Такий лусь там був. А, да-да-да, попкорн, я вже й забувся. Там так вона, звісно, сильно. А, вже немає. Ну, нема так нема. Не сильно й хотіла, значить. Давай, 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 давай. Обслуговуємо. О! Турбуй. А він тільки, значить, на ту сторону, значить сюди йдемо. Та ладно, я вже й сам можу луснути. Алло, та йди там порозмовляй, що ти тут оце починаєш? Порозмовляєш вже все вдома. Мені оце подобається, як таке в кінотеатрах, в кінотеатрах буває, те, що, наприклад, прийшли на кіно, правильно? Ти прийшов в кіно, щоб дивитися. Правильно? Кіно. Якісь там знаходяться, яким потрібно то попереписуватися, то ще щось світять оцими телефонами.
Thank you.
Ну, розмовляти ні, не, не пам'ятаю, щоб таке взагалі було. Ну, це в телефонах сидять всі, те, темрява, він світить своїм телефоном. Так, тим паче, ладно, це хай були б дорослі люди, яких там робота, можливо, ще там щось. Сидять якимсь по п'ятнадцять років, що в них там таке терміново? Я не знаю, ну ось так, так скільки, по десять доларів ми оце тут продаємо.
Thank
Вже дві тисячі ми не заробляли. Так. Що ви тут оце? Смітете? О, сюди щось отакож. Що ви? Ой, тут уже фільми дивляться, нічого собі. Ти що, заробляємо гроші лопатою. Лопатою гребемо. Так, все тут є. Та вона впорується класно, взагалі класно вона впорується. Я от не знаю, наприклад, можливо, техніка. Навіщо він потрібний, якщо що, я і сам можу ввімкнути, напевно. Ну, ну, нехай. Поки що я... Так, що тут? Та фу, що ви... Ну, не стидно вам оце, на тобі отак.
Надо прибиральницю ще. О, там аукціон якийсь там був. Я пам'ятаю, давайте, а ну, де тут? Ліцензування, майбутнє. Та що ж я пропускаю його, чи що? Ой, а ціноутворення, оце тут ціноутворення якісь тут. Ринкова ціна двадцять п'ять. Давайте з ліцензії. Там це вже давно відбилося, я думаю, ці. О, а прибиральниця, є прибиральниця? Співробітник, управління технік. Напій ось тут. А напої може видавати. Морган, касир, технік, ще один. Та ще одного техніка, я думаю. Вистачить одного техніка з головою. Ще один охоронець. Ось, і біжу, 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 біжу. Біжу, насипаю. На.
Thanks.
Я вже біжу, зараз насиплю вам.
Thanks.
Так, надо солодкий напій. Куди? Я вже ж насипав. Побігли. Так. Тут дуже продаж квитки, який розпочався, немає напій. Давайте ще тоді купимо. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поліпшення. Ось, тут ще тут щось ми купимо, воно. Гострий попкорн. Все время за цей гострий попкорн. Вони хочуть цей попкорн. І оце дерево теж також. Зараз, значить, туди. Таких щас люлей. Де ти? А ну не ховайся. Зараз я таке тут сміття по, по путі. Так, що тут? Ну що ти робиш? Залів вже знахабніло. Своїми тут. Так, там воно, надо бігти попкорн. Хоча десять доларів, там того попкорма. А, тепер я тут сам, тут. Він не. Що, він на два не може чи що? На два, сюди мітни, ти все одно, все одно стоїш. Ну добре. Ой, сильно. А ні, ідеально прям.
Thank you.
Та ні, я не буду тут ви що стояти. Давайте ще одну. Тут на напої ще один був. Співробітники, список заявок. На попкорн ось можна найняти. Давайте на попкорн. На напій. Оце ось якогось тут. О, прибиральник! О, прибиральник надо. Напій оце якийсь тут, нехай буде.
Поліпшення. Де тут спів-, а, співробіт-, ну це ось управління працею тут, нехай. Я там, там чи розбиратись якийсь там швидше, краще. Може вони й дорожче тоді. Поки все солодкого. Так, що тут? Фуріта, солодкий попкорн. Нема сидіння, дуже погано. Нічого собі тут так все йде. Так, ліцензування, ціну, то поліпшення. Давай ще тоді один простір. Для очікування. Уже накупляємо оці. Що тут вже все, зони закусок. Каса ще поки ще одна не потрібна. Що, де тут ще сидіть? Ага, ось ось з цієї сторони вони будуть сидіти. Ось цих попкорнів я накупляв, а хто буде працювати за ними? Незрозуміло поки що. Пивка якогось налили, чи що це взагалі таке? Зараз сирний чи, чи який це?
Thank.
Дуже людно. А ти що хотіла? Куди ти прийшла? Самий відомий кінотеатр. Єдиний в округі. Та що ви той? Звичайно, сюди лю-, люди будуть йти. Тільки в мене кіно показують.
Thank.
Тільки в мене. Та ну мітнися ж ти, що ти стоїш оце? Вдвоєм стоїте, там нікого не... Ой. Що мене так пролагало, що я, ну, повний трохи буде.
Thank.
А прибиральниця? Ми прибиральницю найняли, вона прибирає. Де прибир... Ми прибиральницю найняли, так? Співробітники, управління. Прибиральник, ну, співробітники. Напій, техніка, сир. Ну давайте ще, я не розумію, можливо, ми сильно багато їх наймаємо. Що тут нікого немає? Де тут? Де вони ті фільми вже дивляться? А, ось прибиральниця. О, прибиральник який молодець. Трохи йому допоможемо. Так, технік, я дивлюся, мітнеться на всі ті боки. О, тут уже дивляться. Прибиральника не вистачає на всіх. Я навіть не прибрав те, що тут... Та я ж тільки що пройшовся.
Тільки що пройшовся, ви вже смітете. О, ти що, якийсь супер. Прибиральник. Чоловік, бачите? Добре. Не зміг знайти фільм для перегляду. Ну, що є, те є. Як котра вже година? А, вже майже восьма. Ну так навіть краще. Що ти стоїш? Ну, ще одна та. Супер. Ось ось ще один. Візьміть замовив за що при-, ну добре. Що таке? Так, і що ви прийшли? Нема вже на той. Нема куди вже, чи що? Вже начався фільм, немає вже. Та ось тут ще можна було б зайти. Ну, ні, так ні, все тоді. Все, що встигли, те й встигли. Так, тут дуже людно, нема місця де сидіння, це солодкий попкорн вже є. Сидіння є. Дуже людно, я навіть не розумію, що з цим треба, людей виганять. І фільм для перегляду, ну, не вистачає мене ще потужностей, щоб все це робити. Так, давайте той. Чи що, а ми вже не встигли ні на які. Це тут ось це ми бачили. А, ось о, Magic оцей Force. Давайте поглянемо, що це взагалі за фільм. Що тут показують нам? Якісь ліси, олені. З довгими хвостами олені, чи що? Соєдиняється хвіст. Від'єднується. Ну, добре, супер. Забрудненості немає. Рівень задоволеності також немає. Ну, то таке вже. Так, що тут? Навіщо цей сейф? Так, що тут? Список заяв. Ну, ці нам техніки, касири поки що не потрібні, тому що нема куди. Завтра день Рембо. Оце те, що ексклюзивні, я так і не встигаю, чи що на них, я не розумію. Куди там, як там. Це ми також поки не будемо купувати, щоб поліпшення оці брати. Ще тут ось розблокую оновлення, оновити кіносалон, автокінотеатр якийсь там.
Так, ну все чи що? Так? Що ти тут стоїш? Оце зараз дограємо. І все. Що ви тут? Ну нормально, хоч не смітять. Мені це цікаво, це ІІ, чи це якесь відео таке є, зроблене оці всі. О, все. А що це таке тут? О, о, все ти так стоїш тут. Ну все. Супер. Отак от. О, ось тут стоять однакові на ці напої. Хоча по десять доларів, воно чи вони окуповується взагалі, чи ні. Тут ще треба буде на той. Ну, добре, ось так. А що тут? Ось, іще тут, ось це ось, що тут можна буде. Скільки воно тут коштує? п'ятнадцять тисяч ось це те, що коштує. Ого, дорого, дорого. Ну що, давайте, напевно, на цьому закінчимо. Продовжуємо в наступній серії. Ми так, з семимильними шагами все це розвиваємо. Наскільки, ну там ще багато чого можна накупувати. Чи потрібно взагалі буде те робити, можливо, ми все вже побачимо. А інше буде просто так, щоб більше грошей заробляти, щоб непонятно куди їх тратити. Ну, все таки. Також дякую за увагу. Дякую, що подивилися. Сподобалось, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар. До скорої зустрічі!